Всіх вітаю! Давно не бачились. Да? Тільки з одного ефіру, зразу до вас в інший ефір, хто був на Самері Нутрі Плюс, З тими я бачилась буквально ну, півгодинки тому пообідала і готова вам знову давати свою енергію і розповідати суперкласну, суперкорисну інформацію. Сьогодні у нас з вами новиночка. Дуже класна новиночка для нашої краси. Напишіть, будь ласка, мене видно чутно. Трохи 5-7 слів такого ступного ефіру, і ми з вами будемо працювати якраз по вітамінам для краси. Ми ж з вами хочемо бути красивими. Пишіть плюсики, пишіть плюсики, якщо мене добре видно, добре чутно. І пишіть два плюсики: один плюсики, якщо добре видно, чутно, а два плюсики, якщо ви хочете бути красивими. І здоровими, і це можливо. Звичайно, це можливо. Не тільки завдяки вітамінам, а завдяки всьому комплексу, про який ми зараз з вами будемо говорити. Дуже багато людей вже приєднуються. Сьогодні було на ефірі Самморі не так багато дівчат, мабуть, 30 чи десь до 40, але ви подивитесь в записі. Досить класні там були питання. Ми з вами і такий підсумок зробили пендаль ви від мене отримали, я сподіваюся, будете над собою працювати далі, тому що без праці над собою ну, нічого не вийде. Хто на мене підписаний, ви знаєте. От нещодавно виставляла якраз сторіс, в якій писала, що я, мабуть, не клієнт тих коучів, які кажуть, що можна працювати там 2-3 години на тиждень і отримувати грандіозні результати. А, тому працюємо кожного дня над собою. І отримуємо теж грандіозні результати, але докладши трошечки зусиль. Так, ви приєднались вже. Я думаю, ті, хто не приєднались зараз, подивляться в записі, подивляться з початок ефіру. Ми з вами сьогодні розбираємо вітамінчики для нашої краси. Тому що от я бачу ваші два плюсики: ви хочете бути красивими. Ну, хто ж не хоче, я теж хочу. Така спеціальна б'юти-формула, яка включає в нас біотин, яка включає в нас гіалуронову кислоту, яка включає в нас звичайно колаген. Але не тільки це. А в цих вітамінах ми з вами маємо дуже класну, в принципі, формулу. Перш за все, в нас тут достатньо велика кількість вітаміну А. Я бачу по своїм клієнтам, що є велика проблема, а ну, перш за все, з розшепленням, взагалі жиророзчинних вітамінів. І дуже велика проблема якраз з такими вітамінами, як вітамін А. А два слова скажу, чому в принципі ця, ця проблема відбувається, тому що є погана робота жовчного міхора, тобто жовчного міхора недостатня, кількість жовчних кислот входить в 12 перстну персну кішку, і ну, недостатньо перетравлення. Тобто ця молекула жиру не може нормально а, перетравитись, і, в принципі, ми маємо. От, Таку ситуацію, тобто жиророзчинний вітамін не може без достатньої кількості, без достатньої кількості жирних кислот засвоїтись нашим організмом і виходить в тому виді, в якому зайшов. Це досить така сумна історія. По вітаміну А у нас тут з вами 1000 мікрограмів. По міжнародній класифікації це 111%. Не бійтеся, що трохи більше. Запланованої норми, я скажу вам так, це норма не досить точна. Тобто тисячі, міжнародних, тисячі мікрограмів, це, ну, це навіть не профілактично, це така мінімальне, мінімальне дозування. Але все ж таки, якщо проблема не дуже затягнута, і якщо ви працюєте на регулярній основі зі своїм жовчним міхором, це нормально. Далі ми з вами ва маємо вітамін С, це водорозчинний вітамін. А тут його в нас всього 60 міліграмів, ну досить велика, ой, досить маленька кількість, тобто така підтримуюча. Але ми з вами можемо і додатково отримати вітамін С, наприклад, з нашої вами шипучечки ми можемо отримати. Крім того, ми з вами зараз їмо в принципі достатню кількість ягід. Овочі фруктів, тобто в літньому раціоні. Ну, я б сказала так, що вітаміну С вам, в принципі, якщо, звичайно, ви збалансовано харчуєтесь, має вистачати. Дівчаточка, всі питання бачу. Всі питання бачу. Давайте я пройдусь хоча б по формулі, а потім а потім я відповім на всі ваші питаннячка. З величезним задоволенням, звичайно. Так, далі, що в нас іде далі? Вітамінчик Д? Наш улюблений завжди про нього кажу. А хто не бачив мою публікацію в інстаграмі, будь ласка, дивіться, тому що там ну, взагалі все про вітамін Д. Не хочу 25 раз повторюватись. Так, тут у нас з вами 800 міжнародних одиниць, а 20 мікрограмів дорівнює 800 міжнародним одиницям. Доза новонародженої дитини. Тобто, додатково ми приймаємо вітамін Д, ну і здаємо, звичайно, аналіз. Вітамінчик Є 10 мікрограмів, 67% мало, зразу вам скажу, мало, але можемо і додатково приймати, можемо і з їжею отримувати. Тобто, тут по вітаміну Є я не буду так дуже а, дуже на вас тиснути. <ріх> Ось, так, йдемо далі. У нас з вами далі тіамін, 417%. водорозчинний, тому не хвилюйтесь. Якщо ви бачите, що у вас якась кількість вітаміну а, трохи більша, а, тим паче, якщо це водорозчинний вітамін, взагалі не хвилюйтесь. Взагалі, тема сьогодні. Дівчата тільки підключились. Ось яка сьогодні тема? Тема вашої краси. Ось, а, тобто, тут у нас все-все-все буде добре. По таким водорощиним вітамінам, єдиний момент, це може бути якраз питання з нирками. Але, навіть, в цьому плані я скажу вам, що маловиродітно, тому що у нас з вами. Все ж таки, дози такі лайтові, профілактичні. Нашкодити нашими вітамінами майже неможливо. Ось. Так, далі. Рібофлавін. Порібофлавіну у нас теж з вами така. А, досить дитя. А, ні, у нас нормально. 385% веде по рібофлавіну. Досить нормально, тобто. В принципі, всі ці вітамінчики групи Б, які в нас є в цьому комплексі, вони оптимальні і для підтримання нервової системи, і звичайно комплекс. Волосся, нігті, шкіра. Перш за все, волосся, звичайно. От знаєте, є такі вітаміни, вітаміни краси. Так от вітамін Б якраз до них і входить. Весь комплекс вітаміну Б. До цього у нас відноситься вітамін в 5 який тут в достатній кількості, і вітамін в 12 Багато хто з вас його і додатково отримує. Ми з вами проводили ефір. Ви знаєте, що якщо у вас поколювання пальців є, якщо о, вік вже 50 плюс, будемо так казати, то профілактично ми теж приймаємо. Якщо ви на веганському раціоні, чи часто ви піст підключаєте це ваш спосіб життя там півроку. У нас з вами християнські пости, тому тут може можуть бути такі моменти. Ось, і профілактично ми з вами це це отримуємо. Так далі. Що у нас з вами далі? Фалати, біатінчик. В нас тут в просто грандіозній кількості, тому, звичайно, ми його з вами отримуємо: 500 1000 мг. 667% теж не бійтеся, не бійтеся цієї кількості, не бійтеся. Чому? Все ще раз скажу, хто зараз підключився. Взагалі подивіться все спочатку, тому що дуже важлива інформація. Це водорозчинні вітаміни, вони будуть виходити з сечою. Тому нормально. Так. Питання від Лілі якраз по темі. Я б побачила, зараз відповім про Б12. Верхня треть референсу. До верхньої границі він повинен бути. Якщо нижня, то вже є 100% дефіцит. Ця на кабалеміну буде 100% дефіцит. Тому тут маєте на увазі. Так, далі, що у нас з вами ще? Тут є, тут у нас з вами є достатньо но гарна кількість цинку. Ми з вами теж любимо дуже цинк. Але ми з вами також знаємо, що якщо ми приймаємо цинк більше місяця, нам з вами потрібно додатково приймати що? Додатково приймати мідь. Тому що цинк і мідь. Це такі два протилежні елементи, як, в принципі, велика ну, більше 4 тисяч міжнародних одиниць, кількість вітаміну Д. Це такі нюанси, які ми з вами от, ну, повинні знати. І в нашій практиці, звичайно, вони грають дуже велику роль, тому що є люди, які от думають, ну. Не діють на мене витаміни. А коли питаєш людину, яку вона кількість приймає, то а, насправді вона приймає досить маленьку кількість. І от така зараз ситуація у нас з вами по залізу. Досить маленька кількість у нас з вами по залізу, 3 Ну, Це не то, що не профілактично, це взагалі от не доза така. Тому у кого є вже яркий такий дефіцит заліза, може ще й не по аналізам, а от по відчуттям, то, звичайно, ми приймаємо. при 30 мг, якщо ви менструюча жінка, обов'язково. Тобто тут от по залізу у нас недостатня кількість. Так само і по магнію. Тобто магній тут в нас вже буде додатковий магній сульфат у нас тут. Магнісульфат не форма, але я більш люблю в своїй практиці магні чи малат, чи цитрат, тому що засвоєння якраз таки в цих формах буде набагато-набагато краще. І останній елемент, який є, це в нас холін. Дуже багато його в яйцях, тому досить рідко він зустрічається в нас з вами в вітамінах. Тут у нас невелика кількість, тому це, от просто як такий бонус, як такий плюсик. Ось. Тобто, я думаю, що тут зрозуміла по складу. Якщо зрозуміла, ставте, будь ласка, плюсики. Питанечка бачу, всі чудові. От що, значить людина поїла. Швидко, швидко, швидко все розповідаю, і питання бачу, все бачу. Ставте плюсики, якщо все зрозуміло. Далі, далі я розкажу про колаген. Гіалуроночка тут в нас з вами, органовий екстракт. Це ті елементи, які в нас не дозуються. Тобто, якщо от ви е, просто візьмете вітамінки, ви побачите, що є така денна норма, а є такі от. Е, Зірочки, Зірочки – це значить, щоденна норма а, не визначена офіційними якраз джерелами. Ось. Це відноситься до гілоронової кислоти, як додаткового елемента. Це відноситься в нас з вами до колагену, який потрібен кожній клітничній. Це відноситься до долі до Всіх цих додатків, наприклад, у нас так-так-так, екстракт зеленого чаю теж це такий антиоксидант, додаткові елементи, чим відрізняється якраз таки формула краси своїми додатковими елементами. І, наприклад, ну, класичних вітамінів, від жіночих вітамінів, тому що досить багато класних додаткових елементів, якраз, які будуть ще підтримувати ваші, <кій> якраз такі. Жіночі красоти, будемо казати так. Ось. Як же ми з вами приймаємо цю чудову формулу? А приймаємо ми з вами її з раночку після сніданку, зразу з стаканчиком води. Тобто, в принципі, одна таблетка містить достатню кількість основних, от як я сказала, просто основних елементів по а, по здоров'ю краси, по, по здоров'ю краси, по красі волосся, здоров'ю волосся. І, звичайно, нікті, і наша з вами шкіра. Тобто от такий от упір на ці елементи. Але, як я завжди кажу, наш організм він унікальна система. Тому, перш за все, організм буде працювати над своїми внутрішніми органами, і тільки потім він буде працювати над вашою. Красою. І це теж ми з вами повинні розуміти. Але формула, в принципі, підібрана От такий комплекс вітамінів, підібраний тут, щоб а, максимально а, впливати на волосся нігті і шкіру. Приймаємо ми цей комплекс принаймні три місяці, тому що за місяць ефекту явного, а, такого, щоб ви відчували його, не буде. Після трьох місяців ми з вами. Робимо перервочку один тиждень, один, два, три тижні. І якщо ви не досягли того ефекту, який хочете бачити, то ми приймаємо його знову. Оце така, знаєте, середня статистична норма. Звичайно, є моменти, є нюанси, є люди, які в дефіцитах дуже великих по цим елементам, і не тільки по цим елементам. Є люди, які мають проблеми шлунково-кишкового тракту, є люди, які не випивають свою норму води. А не харчується. І це все може впливати на, на ефект, на результат, тобто не вітаміни, які ви приймали там вчасно, невчасно це теж таке питання. А в принципі, всі ті фактори, які має зараз ваш організм. Тому дуже-дуже все це індивідуально теж розраховується. І це повинно, повинні ви розуміти явно. І не чекати, що от я почну приймати, і вже на наступний тиждень побачу, що там в мене волосся починає рости, чи там шкіра, так просто різко стала сяяти, стала гарна і так далі. Тобто так, такого ефекту не чекай. Крім того, що я ще можу сказати, ця формула вона містить, в принципі, нормальну кількість колагену, але якщо ви бачите, що ви просідаєте по колагену, я е, називала симптоми дефіциту, то можна додатково теж приймати шроти чи чергувати, ви можете спочатку пропити формули, а потім шроти, це теж буде абсолютно-абсолютно нормально. Тобто, дивлячись на ваші симптоми, так. Тепер до ваших питань переходжу. До речі, якщо не вдається, чи якщо ваша форма, ну, ці вітаміни. З іншими вітамінами, наприклад, з залізом, якщо ви зранку приймаєте залізо. У мене просто багато клієнтів приймає залізо, тому я про це завжди кажу. Якщо, наприклад, зранку ви приймаєте залізо і ви хочете цю формулу, тоді ви можете її передвинути на вечерю чи на обід, теж буде нормально. Так. Скажіть, будь ласка, чи можна формулу краси приймати з комплексу? Кальцій, магні колаген можна приймати. можна. Підсилить, тому що тут а, колаген, колагену нормально. Ну, буде підсилювати просто. По колагену ви можете, скільки хочете, в принципі, приймати. Ось, А магнія тут мала. Так, можна формулу після сніданку. Кальцій після вечері. Добре. Відповіли. Добре, добре, добре. Як місяць, я місяць приймала вітаміни, замітила, що Олеся перестала випадати. Почали закривати дефіцити. Дуже добре. Ще можете помітити, що, от, наприклад, на предпліччю, просто проведіть отак от рукою, якщо такі мілкі-мілкі попирошки, гіперкератоз є, це теж недостатність жиророзчинних вітамінів, може таке бути і почнете приймати формули. Тут є вітамін А, вітамін Е, вітамін Д, Ще якщо додатково вітамін Д приймаєте, то гіперкратоз буде йти. Ну і, звичайно, працюємо, працюємо жовчним. Обов'язково про це якраз мій ефір, не ефір, а курс детокс. Так, вісить тільки. А, Наташенька, не знаю. Наче нормально. Так, Ліля відповіла. Так, доброго дня. Скажіть за елькарнітин. Новинка, яка приймає цього, що їсти. А, ну, якщо ви хочете походити, це дефіцит калорій. На наступного тижні у нас буде про елькарнітин ефір. Класна штука, я рада, що шроти з'явилися. Так, скільки місце приймати, сказала. А, до речі, ця новиночка в нас 18 років. Не бачу сенсу дітям давати. Сразу скажу, тому еще вы завжди пытаетесь про детей. В питьевом коллагене, скажите, дозировка активных веществ. Конечно, активных. Конечно! Питьевой коллаген это вообще супер штука. То есть питьевой коллаген, он в принципе уникальный по своему составу. У меня был прошлый эфир как раз про коллаген, и там мы разбирали, что максимально эффективное обсасывание, даже если вопросы желудочно-кишечного тракта многие люди там думают, я поем хрящи, там, я поем, попью бульон, и у меня там коллаген будет по всему организму. Не будет этого. Не будет. И даже при приеме нашего коллагена может быть ситуация, что он чуть медленнее действует, но он будет обязательно действовать. Потому что там, конечно, активных. Все витамины фармаси у нас в активных формах. Поэтому я люблю. Ну, смотрите, вот единственное, что магний Тут у нас представлен в форме сульфата. Ну, по магнию там отдельная история. В принципе, по каждому витамину идет, конечно же, отдельная история. Какие дозировки в микрограммах? Не, не поняла вопрос. В микрограммах. В смысле? Про что какие дозировки в микрограммах? Дозировки чего? Витаминов. Дозировки в мікрограмах. Просто уточните, тоді я зможу корректно ответити. Так, дівчата, задавайте ще питання, тому що тема по новинкам завжди актуальна. Я чекаю. Будемо розбирати, що вас цікавить, якщо поєднувати. Поєднувати, в принципі, можна із астероліну з усіма. Скільки вітамінів в питєвому колагені? Ага. Добре, зараз, секундочку, я теж все на пам'ять <кій> не пам'ятаю, скільки чого, у нас з вами де. Скільки колагену потрібно знайти цю інформацію. У нас з вами тут є вітамін С, вітамін Е, вітамін В5, вітамін В6 і біотин. В міліграмах у нас з вами 300 мг вітаміну С. 5,5 грамів у нас з вами тут колагену, і 100 мг у нас з вами тут гіалуронової кислоти. Ще раз скажу вам про гіалуронову кислоту і про колаген. Він офіційно не буде по денній нормі. Тобто, це. Ну, ви не будете бачити цю колоночку. Бачите, от, тут колонка з мікрограмами, тут колонка з денною нормою. По колагену і по а, гіалуроновій кислоті не буде цього. Це теж ви повинні розуміти. Тобто, тут дозування може бути в залежності від ситуації. Вашої. Ну, я вам скажу так. що Чим більше, тим краще. Тому в японці вони всюди кладуть колаген. Вафлі з колагеном, у нас з вами кава з колагеном. і це дуже-дуже вірно. Тому що це якраз для здоров'я краси. Так, з якого міку можна приймати формула краси? З 18 нормально буде. А, моє відношення до диоксиду титану в складі вітамінів. Я вам можу сказати, що він буде всюду, і ми не можемо з усього прибрати якийсь екологічний фактор. Тому тут ми вибираємо між, балансуємо між користю і негативом. І це буде завжди. Тобто ці мікродози, мікрограми, вони не що в порівнянні з тим, що ми вдихаємо кожного дня, з пластиком, який нас оточує. Тому ми робимо те, що ми можемо робити тут і зараз, я вам скажу. І так я поступаю завжди. Тобто, в мене навіть ідея є, що я роблю для своєї писати, черілз, що я роблю для того, щоб мати більш екологічні такі аспекти, моменти для свого здоров'я. От, наприклад, я перестала наносити шелак на нікці, тому що шелак це теж. Те, що потрапляє всередину нашого організму, те, що теж робить навантаження на нашу печінку. Намагаюсь частіше бувати на свіжому повітрі, відкриваю вікно, тому що все одно пластик, який нас оточує, він буде впливати. Ці мікро-мікрочастинки. Стараюсь пити, от зараз вам показую, стараюсь пити з скляної з, з, зі скла, не з пластику, щоб мати менше мікропластику якраз теж в своєму організмі. Більш екологічні засоби, ну там парфюмерія, косметика, фармасі якраз цьому відповідає, там засоби для догляду за домом і так далі. Тобто робимо зараз те, що ми можемо зробити. Ось і все, я вам так скажу. Наш з вами організм він пристосований до того, щоб виводити, в принципі, всі такі негативні фактори. І ксенобіотики вони називаються, якщо по-науковому. Просто нашому організму не потрібно заважати. І процес детоксикації він відбувається кожного дня. Ви кожного дня ходите в туалет по-маленькому, по-великому, обов'язково. Якщо ви не ходите в туалет по-великому, ви просто блокуєте свій процес детоксикації. Ви потієте, Тому я неодноразово теж вам казала, що я проти ботокса в підмишки, коли ви блокуєте свої. Потивізалази ви не даєте виходити якраз таким а, а, рідинам, які ваш організм зсередини отруюють. І це теж ми з вами повинні розуміти. Тобто працюємо там, де ми можемо працювати, а користь від вітамінів буде набагато набагато вища, ніж ті мікрограми диоксиду титану. Буде набагато вище. Що так розібрати, то, в принципі, у нас з вами немає абсолютно корисних речовин і абсолютно шкідливих речовин. Все є яд, все є лікарства, і одно від другого определяє тільки доза. От скажу на російський, тому що ну, в голові воно сидить. Так. І я думаю, що це теж вам буде допомагати, коли ви вибираєте собі щось для здоров'я, для краси і так далі. Ось так. Дуже вам дякую. Питання були чудові, попрацювали ми з вами класно. По формулі, я сподіваюсь, ви зрозуміли. Здоров'я, краса, все в одному флаконі. Поєднуємо з іншими вітамінами, з мінералами. Закриваємо дефіцити, слідкуємо за своїм станом здоров'я. Обов'язково збалансовано харчуємось, тому що вітамінки – це вишенка, вишенка на торті. Ось. Що занадто, то не здорова. Дякую. Так, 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 так. Що занадто, то нездорова. Це правда. Ну що, тоді прощаємось до да, наступного тижня. В четвер ми з вами зустрічаємось на ефірі по. Якщо я не помиляюсь якраз по карнітину, буду вам розповідати цікавинки, для чого карнітин, розкривати секретики, так що не пропускайте. І всі-всі питання намагайтеся задавати в ефірі, тому що ви будете отримувати повні відповіді. Для дівчат, які на нутрісамері, самері, ефір по міфам вже розмістили ми на Ютубі, тому дивіться і насолоджуйтесь! Все, всім чудового дня, всім шикарної п'ятниці. Цінуйте кожну хвилинку свого життя, тому що ця хвилина вона ніколи не повернеться. А компанія Пармасі вам буде допомагати мати безліч енергії, сил та краси. Все, пока-пока!